Напередодні Дня танкіста в Гончарівському визначали найкращий танковий взвод Збройних сил України. Кращі екіпажі сухопутних, військово-морських та високомобільних десантних військ змагались за перше місце. Перемога за сухопутними військами ЗСУ. Друге місце посіли так звані «чорні берети» із військово-морських сил. Бронза дісталась танкістам КВДВ.
Унікальність нинішнього конкурсу полягає в тому, що сьогодні тих, хто програв, немає. Адже кожен з його учасників вже заслужив на вищі оцінки, оскільки тут в строю майже всі ті, хто склав найбільш тяжкі в своєму житті іспити під час бойових дій на сході нашої держави.
Сьогодні навчання змагання для військових – це необхідність. Майже 70% особового складу танкістів виконують важливе завдання в зоні АТО.
З початком боїв 2014 року на Донбасі саме потужне озброєння танкових військ, танки, наші солдати ласкаво назвали мішками. І це теж є знак поваги і до танкістів, і до їхнього потужного озброєння.
Війна на Донбасі підштовхнула Збройні сили України до оновлення та зміцнення. Завдяки відданості своїй батьківщині військовослужбовці часто ризикують життям заради її захисту. Тож генерал штабу нагородив героїв нашого часу за їх непросту роботу. Армійцям вручили ордени різних ступенів, годинники, грамоти та грошові сертифікати.
Орден Богдана Хмельницького.
Другого ступеня.
Другого ступеня.
І третій вже є.
Третій, да, у меня уже есть.
Танковий підрозділ 92-ї бригади отримав від президента Порошенка годинники.
Показав високий бойовий вишкіл. І я маю честь сьогодні від імені президента України нагородити їх цінними подарунками, годинниками наручними. Дякую їм за службу.
Отримали годинник. Будете носити годинник?
Так то
Підполковника Іщенка Дмитра Миколайовича.
всі будуть носити.
Після церемонії вручення танкісти продемонстрували свої навики у військовій справі.
Номінація «Танкова карусель» передбачає постійний вогневий вплив на противника. Інтервал між пострілами не повинен перевищувати 30 секунд. Це дає можливості здійснювати постійний вогневий вплив і ускладнює дії противника.
Не спостерігають. Танк спочатку висувається на одну позицію, ліву чи праву. Проводить.